Лисиця й ведмідь. Попросилася лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посаджу ріпки в тебе. А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння. От посадила лисичка ріпку, росте, росте ріпка, уже й виросла. Пішла лисичка. О, вже можна ріпку тягти. Ну ходи ж тепер, ведмедику, будемо ділитися. Забирай своє верховіння, а я коріння. Роздивився ведмедик. Нема з верховіння ніякого толку. Грибнув глибше під спід, аж там ріпка смачна-присмачна. Розсердився ведмедик на лисичку. Це ж ти мене обманула. На другий рік я вже тобі відплачу. От діждали вони весни. Іде лисичка до ведмедику та й знову просить. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посію трохи маку. А як же ми будемо ділитись? Хай вже мені буде коріння. Як хай, то нехай, каже лисичка. От насіяла вона маку, росте той мак і росте, вона його пополола і повисмикувала. Ходи, ведмедику, будемо ділитися. От забрала лисичка верховіння, а він забрав коріння. Та знайшов маківку, витрусив на лапку, укинув у рот і знову розсердився на лисичку. Постій же ти, канальська лисичко, прийдеш ти ще, от тоді й побачимо. Діждали третього літа. Лисичка знову йде. Дай таки, ведмедику, братику, мені городу свого половину. Я на тебе, лисичко, сестричко, серджуся дуже. Ти двоє літ садила, а я так нічим і не пожився. Ну так і дай, братику, то може й поживишся, просить лисичка. Ну то нехай же тепер у мене буде верховіннячко. Нехай, нехай, братику, нехай, каже лисичка. От узяла вона й насіяла моркви. Росте та морква, росте. Вона прополола її, а як поспіла, висмикала з землі і позвала ведмедика. Іди, братику, будемо ділитися.
Пообрізувала йому верховіння, а собі коріння. Ох, і розсердився ведмедик. Та з того то часу й зарікся з лисичкою справу мати. А на другу весну розвів пасіку та так розхазяйнувався, що від року до року медом ласував. На те він і ведмедик.